Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Виходжу до вас. Зараз у нас ніч, 12 годин ночі, навіть уже перший час. Ми приїхали з Яковом в лікарню. Яків, що сталося? Розкажеш?
Рука болить.
Рука болить. Він бігав, грався на подвір'ї і там бігав на травичці з хлопцями, і там була мокра трава, поливалася якраз, знаєте, і він не поливалась, просто була мокра.
Там не поливався. Не поливався, потім вже на інше.
А, вже потім не поливалась. Угу. Ну, була мокра травичка, знаєте, і це. І він послизнувся і впав на ручку. І дуже плакав. Я думала спочатку зразу їхати, ну потім якось заспокоївся, заснув. І це знов проснувся серед ночі. Ну, як серед ночі, але факт того, що плаче дитина і все болить йому рука. І я за нього, і поїхали це ми в лікарню. Да? І зараз уже чекаємо. Ось так виглядає лікарня. Дуже все гарно. Подзвонили нам на перекладач. Дали Якову. Покажи на Яковушка, яку машинку тобі дали. О, таку машинку, щоб...
Спорткар.
О, спорткар. Клас. Щоб сидів, ждав, поки будемо чекати, грався нею. Там все поміряли тиск, температуру, пульс. Ну, все так гарно до тебе відношення, дуже гарне. Це лікарня державна. І ми зараз чекаємо, як звільниться кімната, ну там, де лікар приймає, чи як там, і будемо заходити. Я надіюся, що нічого такого серйозного, хай дасть Бог, щоб все було добре. Тому що, ну, літо, та й не хочеться для дитини, знаєте, нічого. Дуже шкода мені його, я не можу, просто бідолашечку.
Мам, я кромив, а два пальця ось і ось.
Угу, да, маленьке моє. Як і хочеш спадки, у нас вже час 15 ночі. Ось така тут палата, різні, все таке є. <clears throat> Угу. І тут ось. Дуже все, обладнання все є, коротше. Вже зробили Якову цього снімка руки. І зараз скажуть, що там буде. Надію, що нічого страшного, ну, побачимо.
Ми все ще чекаємо. Приходила медсестра, там все позаповняла і вже, вибачаюся, позіхала, тому що у нас вже 2 години ночі. Скоро має прийти лікар, який вже <laughs> навіть просто лежить, да, сину? Втомився ждать?
Угу.
Да, тут трохи буває, треба чекати. Ну, але ми чекаємо, вже приходила лікарка і, уявляєте, в Якова перелом. Бідненький, мені так його шкода. Добре, що приїхала навіть вночі. Просто я не знала, я бачила по снімку, що щось не те показали мені, ну, як там йому робили. Але я надіялась все одно, можливо, так треба, чи можливо щось. А виявляється, в нього перелом. Він поламав в області там біля локтя. Бідненький мій хлопчик. І пішла лікарка, буде дзвонити до ортопеда чи ортодонта. Ну, ви зрозуміли, до того лікаря. І він буде казати, снімка скинуть йому, що робить. Чи в гіпс, чи щось інше вдягати. Це дуже якось неочікувано. Просто гралась дитина. Шкода, дуже шкода. Ну, нічого, да? Ми не будемо засмучуватись. Правда? Заживе ручечка, де будеш знову працювати і грати. Угу. Ну що, дивіться, нам вдягли таку штуку, обмотали ручечку нашому хлопчику і вдягли таку, так, як сумочка для руки. Ще має прийти лікар і розказати, що до чого. Яків почав бідненький плакати, тому що він не дуже хоче таке. Ну, але інколи треба, щоб гарненько кісточка зрослася. А нам ще лікар об'яснить все, да, синоньку, все буде добре.
А як я буду купатися?
Ну, ми спитаємо. Ну? <laughs> Моя кіцю. Маленький, все добре.
Як я буду їсти?
Ти будеш другою правою, то ти ж правою їси ручкою. Все добре. Ну що, їдемо ми вже додому. Нарешті 3:30 ночі в нас, 35 хвилин навіть уже.
Якову, що вдягли те, що я вам показала, і треба завтра назначити appointment до лікаря саме того, який буде, ну, ще подивиться добре, ортодонт чи ортопед. Я щось путаю ці назви, але факт того. Просто повторяється, знаєте, моя історія з моїм гіпсом. Якову теж вдягнуть по ходу, тому що йому вже таке вдягли, що він не може ворушити. Так що так. Їдемо вже додому, зараз ляжемо, поспимо скільки можна. Ну, сумно, дуже сумно, мені дуже шкода. Що ж зробиш? Буває таке в житті, такі випадки, що треба просто пережити. Знаєте, я шукаю плюси всьому, стараюся тут добре, що живий, що нічого гіршого, що все добре. Все буде добре. Ну що, вдома вже ми, це вже у нас день. І Яків з братиками дивиться, дозволила подивитися. Зроби на Тимофійко тихіше. Що, болить ручка чи ні? Яків, болить рука?
Трохи.
Трохи, моє маленьке.
Ну, я вже не можу так ворушити давно.
Ну, то ти не воруши, це треба так, золотко. Йому треба просто привикнути до цього. Перші дні це важко привикати, знаю по собі.
Я вже привик.
Привик, молодець. То ходи їсточки, я тобі вже нагріла. Ходи. Ти що? Так, везу я вже своїх хлопців Тимофія та Якова. Єфремчик залишився в Оксани був, то я залишила, щоб походити з ними по магазину. В Walmart везу, тому що ж обіцяла Якову іграшки, а вже долар. Він хотів дуже в доларний, але закрився доларний, вже не встигла. То везу в цей Walmart і щось подивиться, якусь собі іграшечку купить, щоб йому, знаєте, було, ну, трошки підбадьорить дитинку. То так. Зараз купимо якусь іграшку дитині, да? Ну що, я показую, що купили ми. Вирішила купити їм ігри, такі, щоб гратися, знаєте, сидіти дітям навіть за столом. Такі шашки і шахмати, як і вибрав такі, щоб були прозорі та білі. То будуть грати. Уявляєте, вони вміють в шашки грати один з одним. Ну, я в шахмати то не дуже, але можна і навчитися, і це класно.
Я в шахматы тоже.
Да. Далі така ще гра Uno. Я думаю, багато хто знає таку гру.
Будемо грати теж. Цікава вона. І дивіться, ось таке складувати і потрошку витягувати. І в кого розвалиться, той програв, да? Да. Цікава теж гра. Взяла. Взяла діткам, хай граються. За все щось 30 з чимось доларів, майже 40, але такенькі, знаєте, будуть сидіти гратися, розвиваючи ігри, думати, де тут, де це переставити, ага, тут яку показати, ага, тут де дістати, це дуже класно. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.
Друга.